На Новій пошті є комісія. Мало хто про це знає, і коли подає звітність в податкову, комісію цю не враховує. Якщо вам ваш клієнт розрахувався на Новій пошті, Нова пошта перераховує вам платіж, вона перераховує за мінусом комісії. Цю комісію обов'язково потрібно враховувати. Але є нюансики, є, знаєте, такі, як то сказати, мудрі підприємці, які роблять трошки шахер-махер. Зараз мій керівник відділу ФОП розкаже, що можна зробити, щоб цю комісію платили не ви. А ну розкажи, Оксана.
Є можливість підприємцям заключати договір з Новою поштою, цю комісію перекладати на покупця. Тобто ФОП отримає повну суму товару, але комісію сплатить його покупець.
Оксана, я правильно зрозумів, що коли ви відправили товар комусь, прийшов покупець, розраховується за товар окремо, за комісію NovaPay окремо, і вам Нова пошта перерахує чисто ваші гроші.
Повністю.
Бачите, ви такі нюанси знали, і дуже багато нюансів, яких ми клієнтам розповідаємо при бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні за 2000 гривень на місяць. Заводимо групу і підказуємо, новини відправляємо. Тому Шатило і партнери. Да?